Президент України оприлюднив декларацію. Виявилось, що за 2023 рік президент і його сім'я здобули 12 мільйонів 423 тисячі гривень. При цьому частина суми – це дохід від надання нерухомості в оренду. Це майже 5 мільйонів. Тобто, якщо ми... І там ще продаж чогось 7 мільйонів 455 тисяч. Ну, коротше. Ну і зарплата, і все, що інше. Залишок грошових коштів родини глави держави на кінець минулого року зменшився майже на 2 мільйони. Інших суттєвих змін щодо активів, нерухомого майна, транспортних засобів тощо не відбувалось. Ну, не знаю. У мене немає причин не вірити президенту України, адже не буде президент держави публікувати неправильну декларацію. Дуже багато контролюючих органів. І якщо, не дай Бог, щось виявиться десь там, то одразу щось знаєте. Російське ІПСО одразу це, ну, розпіарить. Мені б цього не хотілося. Сама декларація, Телеграм, в шапці профілю. Можете переглянути. 12 мільйонів 423 тисячі гривень. Президент і його сім'я за минулий рік.